Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. В Україні наразі вибори неможливі, так вирішила, посилаючись на закони, правляча за команда. Варто зазначити, що Конституція України накладає під час дії воєнного стану заборону на вибори лише до Верховної Ради. Стосовно президентських заборони в Конституції немає, але є у Виборчому кодексі України. От і не завадило б роз'яснення рішення Конституційного суду, але можновладцям не до таких дрібниць. З весни закордонні аналітики почали припускати, що колишня заступниця міністра закордонних справ дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий Лана Зеркаль може об'єднатися із командою Валерія Залужного, долучивши до утворення фахових спеціалістів, кажуть, що і сама пані Лана має потужну команду. Наступні вибори президента України, хоч би коли вони проходили, легкими для чинного президента не будуть. Адже західні партнери можуть попросити балотуватись генерала Залужного, мовляв, у воєнний і поствоєнний час країною повинен керувати військовий, та й інші певні кандидати можуть бути не по зубах Володимиру Зеленському. Чи братиме Валерій Залужний участь у президентських перегонах – питання, а от те, що в нього може бути якісна фракція в Раді, котра представлятиме військових, це може бути. Нагадаємо, під час відставки головкома Залужного телеграм-канал «Офісне мишеня» повідомляв, що силовики відмовилися виконувати наказ Єрмака щодо обшуків, допитів та провокацій генерала. Тоді ж зелені придумали аудит Генштабу, про який ми з моменту оголошення більше не чули. Бо, як зазначало «Офісне мишеня», Залужному було що сказати і про заборону готуватись до великої війни, і про таємні плани, що їх Генштаб не повідомляв політикам, бо там кишіло в лапках кротами, і про наказ відійти на лівий берег Дніпра. Подейкують, Залужний тоді поставив ультиматум: у Зеленського є двадцять чотири години, аби припинити це шоу. Тож сповзаючий донизу рейтинг чинної влади привід пошукати, а західним партнерам підготувати нового лідера України. Отже, сьогодні, як імовірний кандидат у президенти, все гучніше звучить ім'я Лани Зеркаль, дипломатки, юристки, експертки з питань енергетики. Деякі політичні експерти припускають, що в Україні нарешті може справдитись пророцтво тридцятирічної давності про прихід на президентську посаду жінки. Щодо особистої теми та міфів, пов'язаних з нею, сама Лана Зеркаль говорить відверто. Скажімо, в інтерв'ю Юлії Бориско вона сказала: «Мене завжди намагались до когось покласти в ліжко». А щодо минулого подружнього життя, то як воно може заблокувати здібності та активну діяльність пані Зеркаль на міжнародній арені на користь України, якщо акцент на визначенні колишній чоловік? І навіть якщо він колись вів бізнес з Р Ф, то знову ж таки, як це стосується діяльності Лани Зеркаль? Тим більше, що розлучились вони давно. Ну так довкола красивих і розумних жінок завжди багато пліток, якщо вони ще й успішні, то опоненти обов'язково шукають покровителя, а щодо тих, хто йде в політику, без чорного піару не обходиться. Хай там як, але кремлівська операція з дискредитації Лани Зеркаль іще до Великої війни провалилась. Водночас є низка запитань до кар'єрного зростання усередині країни. Як от, хто дах Лани Зеркаль, певний період оприлюднювалась версія, що вона проєкт олігарха Ігоря Коломойського. На це Зеркаль відповідала, що він навіть дев'яносто п'ятому кварталу не платив, а пані Лана не входить у число комерційних творінь Коломойського періоду його політичного романтизму. Однак не будемо наперед ворожити, яку роль і як відіграє Лана Зеркаль у подальшій долі України. Це ми побачимо згодом, а наразі не забуваємо про ключові ролі, котрі відіграла Лана Зеркаль у міжнародних судах, відстоюючи права України. Дипломатка неодноразово наголошувала, ця війна почалася ще з Тузли. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.